Кину зараз три водилища. Yellow Marine і два карпа у мене карпових водилищ. І будемо чекати на клювання. Сонечко тільки встає. Рибалка у нас 5-6 годин. Годин до 12. А там будемо дивитися.
Клювання. І розслабила жилку.
Що? Клювало щось тут. О! Це вона. Мабуть, це вона. Да. Ух, як супротив дає. Так, це камбала. Перша. Оп. Так, перша камбалка. Перша є. Зараз будемо відпускати її. Камбала сильно зажовує. Не треба через рот питатися дістати гачок, а через зябри просто його треба вивести ось сюди. Це все не так важко, не так складно через зябра робити. І вона буде жити спокійно, бачите? Ось так достав гачок і просто вивів. А якщо б доставав через рота, це зробити дуже важко, і більшість людей каже, ну я ж її порвав, а зараз, бачите, спокійно дістав. Чук-чук-чук. Оп. Зараз перенаживляємось. Наша фіріна. Ще сонечко показало себе. Заброс метрів 45, може 50, ну, десь так, може і ще більше. Точно не знаю, скільки кинув.
Всі посилання на свої снасті, які я використовую на цій рибалці, я залишаю в описі під цим відео.
Наживочка моя сьогодні. Фірінка-атерінка у солі.
Зараз покажу снасть, яку я використовую. Основа тут 0,6, 0,5, а повідці 0,5, 0,4. І гачки ось такі використовую. Кому цікаво про вудилище, це Carpo T9 метрів.
Здається, взяла камбалка. Так, це вона. Дуже сильний супротив. Але не клювала. О, то нормально. О, оце нормально. Оце добре. Оце такий лючара.
Ось така камбаляка. Ну, я думав, в ній кілограм є.
Ну що, дві вже спіймав. Нормально так. Камбалка на кіло 630, це, мабуть, мій рекорд поки що. Але я сподіваюся, що я його поб'ю. Ну, будемо чекати далі. Ця камбалка взяла без звичайна снасть, без бусинок, без нічого. Так. Трішки розслабився і... О. Може, бичок якийсь сидить. Ні, нічого нема. А ні, бичок є. А ні, навіть краб. Щось сидить. Можливо, бичок? Так, бичок. Бачите, бичарик. Тільки закинув, а він з'їв.
Цілу фіріну з'їв. Ось такий бичарик. Я його відпущу.
Ось такий бичарик клюнув.
Бичок тільки що клював. Камбали поки що немає. Але бичок теж непогано. Бачите, такий бичарик. Хай живе. Друзі, море потрішки розкачує. Камбала зранку поклювала, зараз бичок поклював, зараз знов все затихло. Ну, а ми продовжуємо нашу рибалку. Ну що, перевіримо нашу Yellow Marine. Бичок, мабуть, там. Так, бичок. Ось такий от бичарик. Ух, щось важке. Застрягає в камінні. Щось таке важке.
Ох. А, глоська! У, я чекав її, довго чекав її. І вона взяла перша в цьому сезоні глоська. Бачите? Глосяка. Це у нас камбала глоса. Їй дозволяється брати від 15 см. На неї немає шипів. Бачите? Вона гладенька-гладенька. З однієї і з іншої сторони. Друзі, ну що, будемо збиратись, час вийшов. Трішки ми наловили і нормальна така риба попадалась. Ну, на цьому буду, мабуть, завершувати свою рибалку. Море розкачало. Зараз обіцяють волну до 1,20 м, там через 20 хвилин. Можна було б ще сидіти, ловити, але немає часу. Друзі, кому сподобалось відео, оцінюйте і до скорої зустрічі. Всім пока!